У неділю 28 серпня погода в Україні обіцяє бути спекотною і переважно сухою. Дощі та грози пройдуть лише в окремих областях на Лівобережжі. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні буде від +28 до +31 градуса. Без опадів. На півночі України сьогодні буде найхолодніша погода. Так, на Чернігівщині температура знизиться до +23, а на решті території буде від +27 до +30 градусів. У Сумській області очікуються дощі. У центральних областях повітря прогріється до +28, +31 градуса. Тут опади очікуються на Дніпропетровщині. На сході України сьогодні буде найспекотніше. Тут стовпчики термометрів покажуть плюс 30 градусів. Буде невелика хмарність без опадів. На півдні України теж спекотно – від плюс 29 до плюс 32 градусів. У Запорізькій області грози. На решті території переважатиме ясна і безхмарна погода без опадів. Нагадаємо, за прогнозом синоптика Наталки Діденко, на вихідних в Україні ще буде спека, однак місцями пройдуть дощі та грози. Зокрема, опади пройдуть місцями у центральних областях та торкнуться Донеччини та Луганщини. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.